Також відомий нам усім Олександр Усик, чемпіон світу у важкій вазі, фантастичний.
Так.
Як вам працювалося з ним? Адже ви перейшли з боксу в М М А. Як з ним працювалось? Я дещо розкажу про Усика.
Дивовижно.
Він дивовижний.
Дивовижний.
Прекрасна душа, він відкритий, він е, любив розповідати нам чудові історії.
Він яскрава особистість.
Яскрава.
Велика людина.
Я виходжу з ним у ринг і, знаєте, ем, ми не робили склейок. Бенні не хотів робити склейок. Він одразу сказав: я знаю, в тебе чудові дублери, але я хочу знімати тільки з тобою. Тобто я сам йду в бій і отримую по повній. І от перший раз, коли я щепився з Усиком, ми реально відпрацювали усю сцену бою від початку до кінця. І я вже тоді зрозумів, я тобі розповідав, коли щепився з ним у клінчі, коли відчув його хватку, я зрозумів, це серйозний хлопець.
Так.
Бо, знаєш, є такі, що дивишся, ну, видно, справжній кілер. Так, тіло саме каже, а є такі, як Усик, зовні трохи оманливі. Зовнішність оманлива. Але коли він б'ється, оманливість зникає. Ти відразу розумієш, о, це небезпечний чувак, це відчувається в його ногах, у стійці. Так. І коли ми починали спаринг у розпалі бою, там кілька джебів, але він такий швидкий.
Mm.
Я розумів, якщо хоч один з цих ударів пройде, я буду в лікарні.
Буде зле.